Хто зна, що для тебе краще. Подивимось, що Сидорович за тебе відвалить.
Що ти притяг?
Тіло! З вантажівки смерті! У нього мітка!
Правила знаєш? Викинь його.
Але ж він живий!
Брешеш. Не може бути.
Хай мене зона ковтне, якщо брешу.
Давай його сюди. Так, за цю чухню я дам тобі. От що, мічений. Я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко в тебе макітра після амнезії прочухається. А по твоїй темі спробую дізнатися. Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався. Але я в чужі справи не лізу. Хоч вибирай, як ми з тобою. Є справа, мічений. Треба знайти stalker.
Та вже якось воно. Усе, зав'язуй.
Підходь, поспілкуємося. Люди, я до вас посилаю хлопця. Дійте за обставинами. Якщо буде потрібно, атакуйте. Прийом.
Допоможи, брате! Мамцю. Мамцю. Допоможи, брате! Візьми з трупа аптечку. Дякую, мічений.
Какой там шляется, шугнем? Отставить. Не хрен на мелочь боезапас тратить. Ну, пусть живет.
Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію. Хлопці, тут Вовк надіслав нам підмогу і наказ атакувати. Отже, вперед, герої!
Берем його тепленького! Прикрий мене!
Прицел! Не дай йому висунуться! Все, зажмуся!
Труп, хлопче! Усе, дострибався.
Ага, готовий урод! Злови масліну, фраєр! Вали,
Дай йому прикурити, а я в обхід! На, жри!
Чики-мрики в дамки.
На, получай!
Ти в мене кров'янку в мису, фраєр.
Гоу! Хлопці! Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Вовче, фабрику зачистили. Висуваємося на попередні позиції. Кінець зв'язку.
Та й втовкмачує. Значить, з раннього рання всією скопою накидаємося на найближчий табір сталкерів. З одного боку заходять псевдособаки, з іншого підтягнеться плоть. А у центрі на прорив рушить загін зомбі. А сам я уважно стежитиму за вами зі спостережного пункту. От цього глибокого та надійного.
Мічин, то слухай, якщо ідеш на північ.
Непогано. Гарний товар.
А ось таке хтось знає? Якось це йдуть, бувалий сталкер та новачок зони. Тут раз, в одному місці бувалий раптом зупиняється, як вкопаний, і так тихенько каже молодому: чуєш? Оце зараз спокійно йди, до
Непогано. Гарний товар.
Поповз аж
От так би завжди.
руками показує. А далі що робить? А бувало радісно так.
Як провітришся, заходь.
Казав, брешуть, що тут аномалія. Точно брешуть. Правду про нього кажуть чи брешуть?
І жодної пики на обрії. А ти добре, а ти чудово. Шмат би м'яса таки.
Ну, привіт. Непогано. Гарний товар. Молодець, парубче. Як провітришся, заходь.
Ствол униз. Я ж його не в труси положу. Я його, як полагається, на цепуру желтявую, чтобы все как у людей.
Ну, привіт.
Згадалося ось. Зюзю п'яний stalker о 3-й годині ночі повертається додому.
Непогано. Гарний товар.
Stalker на карачках поповз до квартири, дістав гайку.
Непогано. Гарний товар.
Дружина за діло мовчки так спостерігає. Stalker виповз із туалету.
Непогано. Гарний товар.
Поповз. Тут дружина його сковорідкою по голові.
Добре.
Stalker раз, відключився. До тями прийшов, карту дістав, місце нової аномалії позначав і бурмоче собі. Оце фарт, оце фарт, у такій сильній аномалії уціліти.
Як провітришся, заходь.
Не смішно зовсім. Пожерти б чого хорошого, але ж нема.
Поверну.
Увага, анекдот. Сунеться ото молодий stalker селом. І тут бац, озеро. І чималеньке, на карті його нема. Ну, хлопець туди-сюди, як і сунутися обов'язково, як краще обійти всі озера. Тут глянь, мужик якийсь неподалік стовбичить. І ні на солдата, ні на найманців не скидається. Зовсім ніяк. Зрадів, значить, молодий, і до того побіг. Так і так, мовляв, а не підкажете, шановний, як мені озеро оте обійти? Той каже, мені теж у той бік. Наче пішли разом. Ідуть собі. Добре так, спокійно йдуть. Молодому дитину стало, він починає.
Як провітришся, заходь.
Здорово бути тертим сталкером. Не шугатися кожного зброї багато. А у мужика то щось зависло на повідку. Ну і починає той, ну, старший, типу приколюватися. Та кого тут взагалі боятися? Я кого, каже молодий? Ну цих монстрів, контролери одні чого варті. Мужик так помовчав і каже якось навіть ображено. От ти дуре. Якщо б сказав зомбі чи там кровососище, але ж нас, контролерів, за що монстрами обзивати? Вже якось воно.
Повернувся.
Непогано. Гарний товар. Непогано. Молодець, парубче. <laughs> Я задоволений. Як провітришся, заходь.